Незважаючи на мінські домовленості, незаконні збройні формування продовжують обстріли позицій сил АТО. Так сьогодні, десятого березня з п'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора, бойовики двадцять чотири рази порушували режим тиші. Найбільша кількість обстрілів на Донецькому напрямку. Тут зі ста двадцяти і вісімдесяти двох міліметрових мінометів, автоматичних гранатометів ворог п'ять разів завдавав ударів по Пісках, двічі по наших позиціях поблизу Опитного і шахти Дутовської, один раз по Авдіївці. Із зенітної установки бойовики вели вогонь по селищу Невельське. На Маріупольському напрямку не припиняються активні бойові дії поблизу селища Широкіне. Сьогодні тут ворог двічі вів вогонь зі ста двадцяти міліметрових мінометів і стрілецької зброї. Водночас поблизу Маріуполя спостерігається активізація повітряної розвідки противника. За день на цьому напрямку сили П П О антитерористичної операції зафіксували п'ять безпілотників. Ще два літальних апарата помічено в районі станиці Луганської та міста Щастя, що на Луганщині. В той же час, за оперативною інформацією, на території, що тимчасово контролюється незаконними збройними формуваннями, бандити все частіше вступають між собою у збройне протистояння за зони контролю. Так минулої доби поблизу Стаханова так звані козаки Новоросії завдали мінометних ударів по сусідніх позиціях.